Масштабний бенефіс ювілярки. У Рівному відбувся концерт на честь народної артистки України Ліни Ізарової. Свято влаштували в академічному музично-драматичному театрі, де актриса служить майже півстоліття. На сцені вона прочитала монологи, зіграла з партнерами уривки вистав, отримала купу квітів та творчих подарунків від колег і друзів. На концерт запросили і нашу знімальну групу.
У гримерці Ліни Тимофіївни стіни завішані фотографіями з вистав.
Українську класику я переграла всю.
Актриса зізнається, є персонажі, які даються легко, але є й такі, що змушують попрацювати над роллю, а потім довго виходити з образу.
Остання роль у мене була Мироніха, останній срок Распутіна. Я ту ходу перейняла, у мене ті інтонації, у мене думки. І мені навіть колега каже: піди в церкву помолися, так не можна. Але це прекрасно, значить, тоді ти знайшов те, що ти шукав.
У Мирониху народна артистка перевтілюється вже п'ять років поспіль. Вистава популярна на фестивалях і серед глядачів.
А ти що не знаєш, що я тебе дожидаюсь? Мені одну й тужно лежать, щоб разом в одну домовину лягчи.
А ти мене не жди. Ти представляйся сама, а я ще побігаю.
Така ж активна Ліна Тимофіївна і в житті, каже, бере енергію у студентів, яким викладає у Рівненському інституті мистецтв. Запевняє, молодь нині талановита.
Ліна Тимофіївна, вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю вам міцного здоров'я, затишку в родині, всіляких гараздів.
Про спільні з ювіляркою студентські роки в столичному театральному згадує Ніна Ніколаєва. Розповідає, бенефіціантка була улюбленицею керівника курсу.
Дуже відповідальна актриса, сумлінна дуже, дуже вимоглива до себе і до всіх. Мабуть, тому що вона вміє любити.
Цю любов розділяють і глядачі, і колеги, і друзі. Микола Сивий, головний лікар санаторію «Червона калина», товаришує з актрисою понад двадцять років. Каже, працівники здравниці називають її вчителькою людяності та порядності.
Ліна Тимофіївна, народна артистка України, дуже часто в нас буває в нашому санаторії, виступає на сцені і відпочиває, поправляє своє здоров'я. Наша здравниця є ідеальним місцем для того, щоб людині відпочити, особливо творчій.
Музичний подарунок на бенефісі Ліні Тимофіївні зробив і син Максим, а також поділився секретом. Його успіхи – це результат наполегливої роботи і спадковості.
Скажу вам прямо, як син. Я своїм генетичним кодом абсолютно задоволений.
За роки на сцені Ліна Тимофіївна зізнається, жодного разу не пошкодувала, що замість фізмату і психології віддала перевагу театру. Про правильність вибору свідчать і повна зала глядачів, і черга до ювілярки з букетами. Еліна Вольська, Олександр Кисельов, «Соціальний пульс» з Рівного.